На мою думку, НАТО, і це НАТО, ну, на жаль, на, на, в цей момент недосяжне. Але такий постулят з польського боку, щоб не дозволити Україні увійти в НАТО, це найбільш божевільний, ідіотичний, ідіотична ідея, тому що е, не треба бути величезним стратегом, що для нас Україна в НАТО означає, що кордон НАТО переходить майже тисячу кілометрів далі на схід. В структурах НАТО буде найбільше, з найбільш досвідом армія, армія, яка перевернена в бою. Ніхто цього не має. І це армія, яка бореться у війні двадцять першого віку, де головна роль – це не танки, Б Т Р і так далі, але дрони і ракети. Все те, що відбувається, це досвід, який, ну, винятковий. І по-третє, це в нашому інтересі, щоб українська армія функціонувала під такими самими стандартами, як, як НАТО, цивільний контроль і, і так далі. Тому що так величезна армія не може просто так функціонувати без, без, без регуляції. Це величезний ризик так, для України, як і для всіх інших. Так що е, тому необхідна підтримка України, якщо ходить про вход України в НАТО. Звісно, це не просто, якщо ходить про вхід до Є С, тому що, ну, фермерські питання, це буде, буде, буде проблема. Але що з цим зробити, може тут віддати голос Артурові, він має багато гарних ідей.
Остаточне рішення про створення фонду переозброєння обсягом сто п'ятдесят мільярдів євро мають ухвалити сьогодні. Його розглянуть міністри країн Європейського Союзу на зустрічі у Брюсселі. Минулого тижня зелене світло дали посли двадцяти семи країн. Узгоджені домовленості дозволяють фінансувати протягом першого року проекти, які уже здійснюються в оборонному секторі лише в одній країні. А ключовою вимогою для використання фонду є те, що проекти реалізовували щонайменше двома країнами. Міністр у справах Європи Адам Шлапка кілька днів тому наголосив, що фонд, пропонуючи дешеві кредити, зміцнить польську оборонну промисловість.
To jest szansa na rozwój dla polskiego przemysłu, ale w ogóle
Це, безумовно, шанс для оборонного сектора Польщі, але і для польської економіки в цілому. Це великий успіх, який вдалося досягти під час нашого головування у Є С. Це ключова зміна у Європі.
to jest znaczący sukces Polski i to jest zasadnicza zmiana w Europie.
Очікується, що зосередження уваги на європейських закупівлях пожвавить оборонний сектор Є С, особливо в таких країнах, як Франція та Німеччина. Критики, однак, стверджують, що сто п'ятдесят мільярдів євро протягом чотирьох років може бути недостатньо для подолання розриву у можливостях Європи, особливо порівняно із військовими витратами Росії.
Росіяни окуповують дедалі більше української землі. У Сумській області під контролем росіян уже перебувають чотири населені пункти. Війська Російської Федерації намагаються просунутись далі із метою створення так званої буферної зони. Це офіційно підтвердили у Сумській військовій адміністрації. За даними українського аналітичного проекту Deep State, росіяни окупували прикордонну територію площу близько п'ятдесяти квадратних кілометрів у Сумській області. Минулого тижня Інститут вивчення війни оцінив, що у напрямку Сум діють лише обмежені російські підрозділи, чого недостатньо для окупації міста. Тому мало ймовірно, що російські війська зможуть взяти Суми найближчим часом. До дві тисячі двадцять восьмого року у лісах Польщі по всій країні буде побудовано понад тисячу невеликих водозберігаючих споруд. Проект має на меті допомогти екосистемі адаптуватися до зміни клімату. Лісівники з Ельблонга відбудують одне з двох наявних резервуарів, аби обмежити відтік дощової води з лісу, розповів Ян Петровський із Ельблонського лісництва.
Obecnie w ramach zmian klimatu mamy bardzo
У теперішніх умовах зміни клімату проходять значні опади, але вони дуже короткочасні, а після цих злив маємо, як правило, дуже тривалі періоди посухи.
potrafi spaść bardzo dużo wody, a po których na przykład czasami mamy bardzo długie okresy suszy.
Про зміни клімату в лісах сигналізують, зокрема, поширення омели та нові шкідники на деревах, додає фахівець.
Sosny atakuje kornik ostrozębny, który
Сосни атакує гострозубий короїд, якого раніше у наших лісах не було. Таких ознак є чимало. Бачимо ослаблення хвойних лісів, вони дуже сильно реагують на зниження рівня вологи.
osłabianie się drzewostanów świerkowych, które mają powierzchniowy system korzeniowy i które na przykład bardzo mocno reagują na obniżenie lustra wody.
У проєкті беруть участь більше ста п'ятдесяти лісівництв з усієї Польщі, а вартість проєкту оцінюють у понад півмільярда злотих.